Всім привіт, мене звати Артем, і знаєте що? Сьогодні ми з вами спробуємо перевірити вашу унікальність. Подивимось, чи зможете ви виділитись із сірої маси, чи як стадо баранів, а точніше корівок, будете проявляти свій стадний інстинкт. І все це завдяки одноіменній грі «Стадний інстинкт» в локалізації видавництва «Розум». Ця коробочка є в нас патігеймом від 4 до 6 гравців, де вам буде потрібно передбачати відповіді інших учасників і намагатись вгадати, що саме за слово вони збираються написати на своїх аркушах. А вашою нагородою стане одна корівка. Тож в цілому правила гри вельми прості. Один із гравців дістає карточку і зачитує питання. Наприклад, назви напій, що починається на літеру К. Після цього кожен учасник пише свою відповідь у блокноті, а далі всі блокноти перевертаються, і ті гравці, які написали найпоширенішу відповідь, кожен отримує по одній корівці. А якщо ви єдиний, хто написав щось інше, тоді ви стаєте чудилою і отримуєте рожеву корівку, яка в цілому не заважає вам отримувати жетони, проте перемогти із нею ви не зможете. Тож тепер вам доведеться чекати, поки за столом не з'явиться новий чудило, якому ви з радістю передасте цю рожеву корівку. А тепер давайте зіграємо з вами. Наприклад, в нас питання, який смак чипсів в нас є найкращий? А ви що напишете? Давайте так. 1, 2, 3. В мене це сметана та зелень. А у вас? Давайте ще раз зіграємо. Назви трилогію фільмів. Готові? 1, 2, 3. Це в мене Lord of the Rings, Володар Перснів. Тож, напишіть в коментарях, який варіант ви би написали на своїх аркушах. Буде дуже цікаво дізнатись. Ну і в цілому, що? Таким чином, гра в нас триває, поки одному із гравців не вдасться зібрати 8 жетонів корівок. Тоді він і стає переможцем у грі. Як на мене, чудова ідея перевернути ось цю концепцію з намаганням зробити щось унікальне, якось підказати іншим у варіант, де просто треба вгадати найвирогідніше. Це як колись була гра там 1 зі 100 чи щось таке, коли потрібно було вгадувати, що відповідали люди на вулиці, коли їм задавали певне запитання. Тільки тут це в меншому масштабі. Гра показує себе дуже круто, особливо з ненастільщиками. Правда, ось ця рожева корівка, хоч і весела там, <laughs> і прикольно, що вона є в грі. І коли ти її отримуєш через те, що ти чудило, це викликає тільки позитивні емоції. Проте той факт, що вона не дозволяє перемогти у грі, це дуже сильний штраф, як на мене, для такої гри, особливо граючи в чотирьох.
І так, на жаль, мінімум для цієї гри 4, хоча я вважаю, що й максимум у грі 6 це замало, 8 це саме то. Гра весела, динамічна, дійсно, раджу вам її спробувати, якщо ще ви не встигли це зробити. Крім цього, я також хотів відмітити саму коробочку. Такого я, чесно, ще не бачив. Адже ось ці чорні плями на ній, вони зроблені із замші. <laughs> Так, можете самі перевірити, якщо у вас буде нагода. І загалом це все, що хотілося б сказати про цю гру. Якщо вам був корисний цей огляд, то з вас вподобайка і підписка. Залишайте коментарі як у підтримку каналу, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати всім вам за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!